Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу, 6 клас». Пізнаємо біологічні явища, живлення організмів. Фотосинтез – це процес, за якого зелені рослини виробляють свою їжу, використовуючи енергію світла, вуглекислий газ, повітря та воду. Наприклад, дерева та трави виробляють їжу через фотосинтез, здійснюючи цей процес у своїх листках. Мінеральне живлення рослин – це процес, за якого рослини отримують необхідні мінеральні елементи з ґрунту для свого росту та розвитку. Трава або дерево поглинає воду та поживні речовини з ґрунту, наприклад, азот, фосфор чи калій, для того, щоб рости та розвиватися. Рослини, які поєднують фотосинтез з іншими способами живлення, використовують не лише сонячну енергію, а й здобувають поживні речовини з інших джерел. Наприклад, подорожник може здійснювати фотосинтез, також може використовувати свої листки для приваблення комах, таких як мухи, які потім споживає як додаткове джерело поживних речовин. Різноманітність їжі, способів живлення і систем травлення тварин – це різноманітність харчових джерел, способів, якими тварини отримують поживні речовини, та систем, які вони використовують для перетравлення їжі. Наприклад, травоїдні тварини, такі як корова, харчуються головним чином рослинною їжею, в той час як хижі тварини, наприклад лев, споживають м'ясо інших тварин. Кожен вид тварин має власні адаптовані системи травлення, які допомагають їм отримувати необхідні поживні речовини. Організм людини перетворює речовини з їжі за корисні речовини, необхідні для життєдіяльності. Наприклад, коли ми їмо їжу, наші травні органи перетравлюють її, а потім ці корисні речовини потрапляють до клітин нашого організму для використання. Ріст і розвиток організмів – це процес збільшення їхнього розміру та зміни їхньої будови з часом. Наприклад, коли рослина виростає з маленького сім'янця у велике дерево. Коли кошеня народжується маленьким і ніжним, а з часом стає великим і сильним котом. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.